При виході на пенсію кожен із пенсіонерів збирає чимало документів, складають у папку та несуть у пенсійний фонд, де вони і зберігаються. Наразі на Закарпатті пенсійні справи оцифровують, тобто переводять в електронний формат. Одна справа містить від 10 сторінок. В області оцифрували вже більше 206 паперових пенсійних справ.
Наш відділ займається тим, що переводить старі паперові пенсійні справи в новий сучасний цифровий формат. Ці справи будуть оцифровані, всі документи з паперової справи будуть сфотографовані, записані, названі і будуть зберігатися в електронному центральному архіві. Етапи є три. Спочатку ми їх скануємо, кожен розворот пенсійної справи, кожен документ. На другому етапі формуємо з них кадри, які відповідають документам. І на третьому етапі з довідника вибираються назви документів, заповнюються дати, серії, номера довідок, свідоцтв про народження, паспортів тощо, для зручності користування в подальшому електронною пенсійною справою. В подальшому планується, що через веб-портал Пенсійного фонду України, який вже працює, на якому зараз багато корисної інформації вже є, можна буде пенсіонерам отримати доступ до документів своєї справи.
Процес ретроконверсії складається з кількох етапів: сканування всіх документів, кадрування зображення та документування. Після оцифрування сканована копія пенсійної справи зберігається на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Будь-який отримувач пенсії, зареєструвавшись на веб-порталі, може зайти в особистий кабінет і ознайомитися із своєю пенсійною справою, передивитися страхові виплати, які проводяться на виконанні урядових рішень. Оцифрування дасть змогу відмовитись від величезного паперового документообігу, а також дозволить мати пенсіонерам дистанційний доступ до своєї пенсійної справи. Незареєстрований користувач веб-порталу має можливість отримати доступ до своєї пенсійної справи у будь-якому сервісному центрі або на віддаленому робочому місці фонду, незалежно від місця реєстрації чи проживання.
Зараз вже можна багато чого побачити на веб-порталі Пенсійного фонду. Для цього треба зайти з цифровим ключом або навіть просто через ідентифікацію через банк пройти, через банківську картку. І ви можете бачити на сьогоднішній день, чи платяться за вас внески, чи сплачує роботодавець. Не завжди люди це знають, <laughs> інколи думають, що сплачують. Але чи немає помилок якихось, чи щось не випущено. Ви можете там побачити суми заробітної плати і приблизний розмір пенсії, але наразі поки що враховується страховий стаж з 2004 року. Бо він вже, згідно з законодавством, після 2004 року стаж враховується для призначення пенсій на підставі даних персоніфікованого обліку. Це звіти, які подаються з заробітної плати щодо внесків, і якщо є повний внесок, є повний стаж.
Процес ретроконверсії розпочався у другій половині 2019 року. Запровадження електронної пенсійної справи дає змогу контролювати актуальність та достовірність документів, на підставі яких здійснюються пенсійні виплати.